Вправа п'ятнадцять дев'ятнадцять. Розмістіть у порядку зростання числа. Ну що ж, стартуємо. В першому завданню нуль цілих два у періоді. Ну що ж, будемо записувати аж три знаки після коми, то це число можна записати як нуль цілих два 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 і так далі до нескінченості. Потім нуль цілих двадцять дві сотих запишемо три знака після коми як нуль цілих двісті двадцять тисячних. Це також нуль цілих двадцять дві сотих. Далі одна четверта. одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ми запишемо як нуль цілих нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну, або я також нуль можу дописати двісті п'ятдесят тисячних. Далі одна п'ята, один, що ділиться на п'ять, це два, що ділиться на десять, нуль цілих дві десятих. Запишемо як нуль цілих дві десятих, я допишу два нулі, то буде двісті тисячних. Так, є. І останнє число нуль цілих дві сотих. Давайте ми запишемо також три знаки після коми, нуль цілих буде двадцять тисячних. Є? Ну, а зараз сказано у порядку зростання. Найменше число, тут у нас нуль цілих двадцять тисячних, то ми записуємо нуль цілих двадцять тисячних. Так. Далі у нас дивимося, двійки всюди йдуть. Е, найменша кількість двійок у нас тут, тобто дві, двісті в нас є всюди, тут просто двісті, тут уже двісті двадцять два, тут двісті двадцять, а тут двісті п'ятдесят. То ми записуємо тоді нуль цілих двісті тисячних. Потім у нас іде двісті двадцять тисячних, потім двісті двадцять дві тисячні і так далі. Ну і потім у нас іде двісті п'ятдесят тисячних. Є? Ну що ж, а зараз давайте запишемо попередні числа, з яких ми починали. Тобто нуль цілих двадцять тисячних ми запишемо як нуль цілих дві сотих. Далі нуль цілих двісті тисячних це нуль цілих дві десятих, це у нас одна п'ята. Далі нуль цілих двісті двадцять тисячних це нуль цілих двадцять дві сотих. Далі у нас нуль цілих два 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 і так далі в періоді, це нуль цілих і два у періоді. Є? І нуль цілих двісті п'ятдесят тисячних це нуль цілих двадцять п'ять сотих або одна четверта. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, розмістіть у порядку зростання числа. Записуємо нуль цілих дві сотих, одна п'ята, нуль цілих двадцять дві сотих і нуль цілих два в періоді і одна четверта. Є? Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.